Добрий день! Я фрончак Степанія Миколаївна. Хочу показати вам, як ми готуємо наше національне блюдо голубці із тертої картоплі. Для цього нам потрібна капуста та листки, терта картопля, товчена картопля, сіль, перець, зажарка. Тут все робимо фарш. Додаємо четверти чесник для запаху і гарно все перемішуємо. На каструлі ложимо в листок і починаємо кутити вулиці. Це наше національне блюдо. Ми робимо їх завжди на святий вечір. Але робимо пісні на пісню. Заливаємо томатним томатним птимом. Підливою такою томат. А для себе часто робимо ми любимо, робимо, заливаємо сметаною. І і ставимо тушити Трошечки вони потушаться, тоді заливаємо сметаною і ще тушимо до кінця. Так виглядить наше національне блюдо. Але бажано щоб сметана була домашня. Пробуйте самі як. Можна зробити підливу з грибів поміти потом. Можна гриби посмажити, додати у фарш. Як хто що любить? Смачного вам Пробуйте! робіть. Я думаю, що вам сподобається.